Шановні колеги, вітаю і вас, присутніх в залі, і глядачів онлайн. Рада сьогодні розповісти про наш досвід, перший досвід подачі на грант Креативної Європи. І він був успішним. Втім, в двадцять третьому році ми подавали дві заявки. Ми були учасниками двох грантових заявок. Інший проект, на жаль, не був підтриманий, хоча він отримав також велику кількість балів від журі. Єдине, що там був високий конкурс. І, на жаль, він не був підтриманий, але наші партнери планують подаватись наступного разу також. На екрані ви бачите мистецький арсенал в часі, коли відбувається книжковий арсенал на території арсеналу. І, власне, це один із найдавніших проєктів, який мистецький арсенал організовує. І цей проєкт, який я буду презентувати, він стосується безпосередньо книжкового арсеналу і нашої діяльності в цьому напрямку. Назва проєкту «Села» або Connecting Emerging Literary Artists, і ми його організовуємо в партнерстві із іншими дванадцятьма організаціями, які знаходяться у всій по території Європи, але вони також представляють різні мови, малі мови, ринки малих мов європейського регіону. І нас туди було запрошено партнером нашим з Голландії, Вінтертуїн, які є координаторами цього проєкту. Це є також перелік асоційованих партнерів проєкту. Відповідно, це досить такий масштабний проєкт, оскільки дуже велика кількість організацій залучається до його реалізації. Тут я розповім трошки про проєкт, згодом перейду до моменту, коли, як ми налагоджували співпрацю і яким чином домовлялися про наступні кроки. Проєкт «Села» є вже в двадцять четвертому році у третій едиції. Попередньо було організовано інших два раунди цього проєкту. Перший в дві тисячі сімнадцятому році. Вони починали з семи організацій-партнерів. Це все було в межах гранту Креативної Європи. Представляли шість країн і п'ять мов. Цього року, тобто минулого, коли ми вже подавалися, дванадцять партнерів було основних в межах цього проекту, які представляли одинадцять європейських країн, також дві країни неєвропейського Союзу і десять мов. Два нові партнери були на, долучені, власне, на цьому третьому етапі цього проекту. Це ми і також Next Page Foundation з Болгарії. Про що цей проект? Він в основному про підтримку перекладачів і перекладів, і циркуляцію перекладів на різні мови, малі мови Європи на міжнародному ринку. Тобто я ще зараз повернусь попередньо. Якщо ви бачите, тут перелічено шістдесят шість авторів, а також дев'яносто дев'ять починаючих перекладачів. Це є ці учасники, які ми всі, всі одинадцять, дванадцять партнерів залучаємо до, до участі в цьому проєкті. Тобто кожна організація в своїй країні оголошує open call на набір дев'яти перекладач-, десяти перекладачів на дев'ять мов партнерів і також набір, відбір авторів, які, твори яких, уривки творів яких ці перекладачі будуть використовувати для свого професійного розвитку і для того, щоб далі промотувати напрацювання цього проєкту на, на ці інші ринки літературного сектору, в якому ми, власне, фокусуємося в межах цього проєкту. Це є проєкт, який триває чотири роки в двох циклах, тобто в межах одного циклу ми працюємо із роботами трьох авторів. Перекладачі, яких ми відбираємо в меж... на початку проєкту, працюють в межах чотирьох років. Тобто через два роки знову ми обираємо трьох авторів, і ці перекладачі продовжують далі працювати із перекладами. Починається все від відбору учасників. В нас минулого тижня завершився Open Call на відбір саме перекладачів, тобто ми шукаємо по одному перекладачу на мову кожного партнера. Це іспанська, болгарська, італійська, словенська, сербська і інші. І потім для них буде організовано серію майстер-класів, Менторство для кожного із перекладачів, оскільки переклад з однієї мови, наприклад, з української на сербську, має свої інші особливості, ніж переклад з української на болгарську чи словенську. Тому для кожного перекладача ми в межах проекту шукаємо ментора. Також ми залучаємо літературного консультанта. Літературний консультант розуміється на тому, як працює ринок книжковий в Україні, перекладів. Він знає, він має контакти з видавцями, він також долучається до роботи із перекладачами, які пробують, які, власне, працюють в межах цього проєкту. Після цього етапу of training, ось цього менторства і перекладів, і майстер-класів, починається наступний етап – це відвідування фестивалів. Тобто ті перекладачі, які перекладають, наприклад, на італійську мову, вони усі з усіх інших, від усіх інших партнерів приїжджають в Італію на італійський фестиваль книжковий. Потім, наприклад, ті перекладачі, які перекладають на українську мову, приїжджають до нас на книжковий арсенал, і, і тут відбувається теж певний нетворкінг, спілкування, обмін досвідом і також налагодження нових контактів. Після цих фестивальних турів продовжується проект промоцією напрацьованих результатів в межах проєкту. Це також участь у книжкових виставках, наприклад, як Франкфуртський книжковий ярмарок, і інші публічні програми. І таким чином закінчується дворічний цикл і починається наступний цикл з тими ж самими перекладачами, але вже із, вони працюють із новими творами. Тут представлена структура менеджменту цього проекту, тобто в нас у кожного партнера є передбачено директор, який зустрічається, всі директори зустрічаються тричі в межах кожного року онлайн в дискусії, а також у нас є дві зустрічі в межах кожного циклу фізично. Також до команди кожного партнера входить один проектний менеджер, один проектний асистент, фінансовий адміністратор, а також комунікаційний менеджер. Тобто, коли ми працювали над кошторисами, це була, це була, це такий був ніби template для кожного для кожного партнера. Втім, зараз можу вже сказати, що коли ми перейшли до реалізації, в деяких організацій партнерів немає спроможності забезпечити на кожну цю посаду окрему людину. Відповідно, інколи буває так, що одна людина може виконувати обов'язки двох, дві ролі. Ось. Але оскільки ми прописували залученість і калькуляцію оплати праці в годинах, це, це можна зробити таким чином, поєднати дві ролі в, в одному виконавцю. Перейдемо далі. Тут я всі, всю цю візуалізацію зараз, яку я вам показую, синім кольором і оранжевим, я її взяла з нашої угоди грантової, а туди вона потрапила із нашої заявки. Тобто це, це по суті, є частина заявки, яку підготували в межах подачі для того, щоб було легше пояснити суть проекту і з чого він саме складається, бо він дуже такий мульти, багатогранний, скажу так. Ось, і тут, власне, показую приклад на тому, як ми пояснювали вплив або користь від цього проєкту для двох основних цільових аудиторій проєкту. Це, наприклад, письменники, які беруть участь у цьому проєкті. Тобто, наприклад, тут один польський письменник, він отримує зв'язки або ну, має можливість спілкуватися із одинадцятьма перекладачами з інших країн, які перекладають на польську мову. Також із одинадцятьма авторами з інших країн. Тут також передбачено і менторство, і нетворкінг, тобто мережа організацій, які також є асоційованими партнерами. Тобто це, по суті, ось візуалізація того, яким чином для одного із шістдесяти шести авторів цей проект буде корисним. І ось така візуалізація, наприклад, для перекладачів, з, хто походить, наприклад, з Сербії і перекладає на італійську мову, вони матимуть можливість спілкуватися із одинадцятьма авторами, шість з яких перекладають на італійську. Тобто у них вже буде якийсь доступ до професійні контакти у випадку, якщо вони хочуть проконсультуватися чи спитати поради. І, і так, також по всіх інших моментах доступу до і організаційної підтримки, і професійної, і індивідуальної.
Тут я зараз розповім про те, як, як ми долучилися до цього проекту. Це є фото нашого стенду на Франкфуртському книжковому ярмарку в дві тисячі двадцять другому році. Стенд мистецького арсеналу, де ми представляли видання мистецького арсеналу до виставкових проєктів і також діяльність як і книжкового, в межах книжкового арсеналу, так і в межах Мистецького арсеналу в цілому. І оскільки книжковий арсенал – це не лише про місце зустрічі, обіймів, придбання книг, селфі з авторами, це також і про те, як ми підтримуємо наші професійні спільноти, які дотичні до книжкового і літературного сектору. Для книжкового арсеналу завжди було важливо впроваджувати різні е, нішеві е, програми підтримки професіоналізації е, різних аудиторій, чи це ілюстратори, чи це перекладачі, е, чи це, наприклад, літературні агенти. І, власне, на цьому ярмарку е, директорка Міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал» Юлія Козловець познайомилась із координаторами проекту «Села». Їх познайомили представники Литовського інституту культури, і вони прийшли до нас, до нас на стенд, обговорили проект «Сели», на який вони хотіли подаватися, власне, в двадцять третьому році. Зараз ми говоримо про жовтень двадцять другого року. І вони вже думали про те, щоб долучати нових партнерів, розширювати їхній вплив. В них вже був досвід подачі попередні два роки. І вже там вони запропонували нам відразу після знайомства подумати про можливість стати партнерами в межах цього проєкту. Відповідно, після повернення в Київ ми обговорювали це в команді, в широкому колі. Ми розуміли, що в умовах активних бойових дій нам складно планувати, зокрема на чотири роки наперед, і брати на себе такі зобов'язання, але ми також не були певні, чи нам вдасться від-, реалізувати книжковий арсенал в тому форматі, в якому зазвичай він відбувався. Постфактум нам вдалося це зробити в двадцять третьому році, в травні. Він відбувся в трошки іншому форматі. Тут ми знову ж таки залучили нові професійні ніби спільноти, тобто нових учасників, це книгарні, які були, які відкрилися у Києві в, в часі повномасштабного вторгнення.
Але в той момент, коли ми приймали рішення, ми не були впевнені, і для нас участь в цьому проєкті забезпечувала з іншої сторони, попри всі ризики, які у нас були, можливість далі підтримувати, працювати з нашими професійними аудиторіями в межах сектору літератури, оскільки, власне, книжковий арсенал, його організацією, координацією займається відділ літературної книжкової справи мистецького арсеналу. І тому ми вирішили, що обговоримо обов'язково всі ризики, попередимо про те, що може бути з нашої сторони максимальним ризиком, що може бути мінімальним, але ми погодились на цю участь. Тут я зробила скріншот з порталу, де можна прослідкувати таймлайн, тобто близько листопада двадцять другого року ми повідомили про те, що ми будемо брати участь, і почали роботу над заявкою. Заявка була подана в березні, на початку березня. Відповідь про те, що вона була підтримана успішно, надійшла двадцять четвертого липня. І вже в, пер, в, серп, в перших днях серпня ми підписали перші документи про те, що ми, ми зобов'яз-, зобов'язуємося дотримуватись тих, ем, ем, того плану, на який ми погоджувались, коли ми подавали заявку. І вже ось цей pre-financing payment letter, який потрібно було підписати всім партнерам, нам прийшов вісімнадцятого жовтня, коли ми знаходились на Франкфуртському книжковому ярмарку разом із координаторами і, і з іншими партнерами, тобто рівно через рік після того, як у нас відбувся перший контакт із партнерами консорціуму. Це, власне, фотографія з книжкового, Франкфуртського книжкового ярмарку в двадцять третьому році. Юлія Козловець, директорка фестивалю «Книжковий арсенал», сидить посередині поруч з міністеркою культури уряду німецького. І, і це там у нас відбулася друга жива зустріч, вірніше, у мене особисто. Друга, в Юлії відбулася третя, оскільки вона також брала участь в іншій робочій поїздці. Вона, власне, була основною контактною особою з нашої сторони, і вона брала участь ще в одній зустрічі членів партнерів консорціуму.
Це теж ще одна фотографія із Франкфуртського книжкового ярмарку із виставкою ілюстрацій українських авторів. Ще одна наша фокус-група, професійна спільнота українських ілюстраторів. Я тут завершу тим, що працювати над заявкою, над підготовкою заявки було дуже легко через те, що наші партнери вже мали певний досвід, попередні дві едиції проекту. Відповідно, вони набудовували, просто трошки розширювали, доповнювали попередні свої напрацювання, надіславши нам перелік питань, на які нам потрібно підготувати наш, нашу інформацію англійською мовою. І ми також з ними вели переговори щодо кошторису, але в основному кошторис був схожий для більшості партнерів з схожими статтями витрат, бо інший проект, в якому ми брали участь, який, заявку якого не підтримали, там був інший формат дизайну самого проекту. Там кожна організація мала якийсь свій окремий прояв, на який, тобто активність, в якій вони більш спеціалізуються і яку вони зобов'язуються реалізувати в межах цього проекту. Відповідно, кошториси там відрізнялись дуже сильно. У нас основна відмінність була в оплаті праці, оскільки ми закладали ту оплату праці, яка у нас є ставка згідно штатного розпису мистецького арсеналу, ми не могли закласти більше, оскільки ми звітуємося, тобто навіть якщо це вважати додатковим навантаженням для команди, тим не менш ми вираховували певний відсоток, який буде витрачений на реалізацію проекту в межах чотирьох років, і відповідно оплата праці була згідно нашого штатного розпису, порівняно з іншими партнерами, бувала відмінність і в десять разів, наприклад. І це вплинуло на те, яким чином наш потім загальний бюджет, суму нашого бюджету і нашого співфінансування. В межах цього проекту ми маємо шістдесят відсотків покриття витрат бюджету за кошт гранту і сорок відсотків за кошт співфін... інших внесків. Це насправді не дуже, не найкращий варіант, бо ось цього року ми знову подавалися на інші два проекти Креативної Європи, теж як партнери, і там співвідношення було сімдесят і вісімдесят відсотків. В даному випадку нам насправді дуже сильно повезло із нашими партнерами, з координатором, який подавався, оскільки вони проявляють велику готовність йти нам на зустріч. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб ми Брали участь, успішно реалізовували всі складові, і тому ми з ними домовились про те, що у випадку, якщо ми не можемо залучити додаткового фінансування, вони беруть його на себе. Що ще можу додати, що в процесі реєстрації документів, коли ви вперше реєструєтесь на порталі, вам потрібно буде пройти валідацію офіційну вашої організації, і для цього потрібно буде на англійську мову перекласти ваші установчі документи, і не тільки установчі, а й інші, тому будьте до цього готові, але там є достатньо часу, ми це проходили в липні-серпні, відповідно, це не було дуже, дуже важко, на це виділяється певний час. Але до цього потрібно бути готовим. Наразі ніби це все, але буду рада відповісти на питання, якщо у вас є. Так.
Зараз.
Я перепрошую, у мене є такий коментар щодо валідації документів. Ми подавали всі документи українською. Е, Це зайняло довше часу, тобто інші партнери, ми Чехію і, і ми подали своїми мовами, то подали англійською, їх швидше валідували. Нам це зайняло довше, можливо, на два тижні, але ми подавали документи. Це теж варіант подавати українською.
Ми також подавали українською спочатку, в нас попросили надати додатково, я так розумію, що, можливо, це не в кожному випадку так відбувається. В нас просто також окремий такий випадок, коли ми є державною установою, але водночас і юридичною, але яка працює на отримання прибутку і сплачує П Д В. І, можливо, для того, їм для того, щоб визначити, чи ми є public law entity або private law entity, їм потрібно було, власне, додаткові документи. Тому я, я допускаю те, що можуть бути різні, різні варіанти в процесі цієї валідації.
Тут невеличкий коментар, оскільки заявку подає координатор, мається на увазі до виконавчої агенції, він туди точно все подає англійською. Це сто відсотків, тобто це ваша комунікація з вашим координатором, якщо вони можуть вашу частку отримати національною мовою, потім перекласти, так може бути. Але те, що заявка в своїй фіналізованій формі є е, англійською, це гарантовано. Е, будь ласка, чи є ще запитання, які я тоді піднесу мікрофон? Якщо немає запитань, то ми дуже вдячні за презентацію.
Дякую.
Е,
Я ще буквально одну хвилинку е, скажу, що ми раді е, запросити вас на наступну, на наступний фестиваль «Книжковий арсенал», який відбудеться тридцятого травня, другого червня. Сьогодні слідкуйте за нашими соцмережами і сайтом. Ми оголошуємо фокус-тему і також айдентику фестивалю. Приходьте, будемо дуже раді вас бачити.